Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Звати мене Легун Роман. Я буквально хочу записати коротесеньке відеозвернення. Отже, це насправді дуже важливо, прошу додивіться, додивіться до кінця. Зразу, зразу попереджую, це, це оголошення цікаве тільки людям, які заробляють гроші. Насправді я буду говорити тільки про гроші, про бабло, про капусту, про, про лаве, лавандос, хто як називає. Це про гроші. Кого гроші не цікавлять, хто вважає, що щастя на грошах, будь ласка, виходіть. Ото що я пропоную? Я нещодавно стикнувся з людиною, яка, з якою говорив про рекламу, і чоловік мені на, на, на запитання, як, я себе просу, як ти себе просуваєш, він відповів ніяк. А на питання, чи ти є в соціальних мережах, він сказав ні, це довго, це, це клопітно. Я зрозумів, що багато підприємців не користуються такою потужною рекламою, як реклама в соціальних мережах. Отож, моя пропозиція наступна. Я, я зареєстрований у всіх, у всіх, практично у всіх відомих мені соціальних мережах. Я, я в Інстаграмі, я в Ютубі, я в Однокласниках, я потужно в Однокласниках. Отже, кожне моє слово, що я хочу сказати, е, за різними оцінками, одночасно може почути приблизно сто тисяч чоловік. Уважно, сто тисяч чоловік. Крім цього, є Фейсбук, є Ютуб, є, одно, є ВКонтактах, є Твіттер. Е, є мої створені групи, які налічують по десять, по п'ять, по вісім тисяч чоловік. Отже, тільки в Однокласниках, повторюю, тільки в Однокласниках приблизно мене можуть почути сто тисяч чоловік. Якщо врахувати те, що кожен репост, кожен лайк збільшує е, цю кількість людей, е, приблизно, приблизно, приблизні підрахунки дадуть вам дуже красиву цифру. Що я пропоную? Пропоную будь-якому підприємцю, неважливо на якому етапі розвитку він знаходиться. Якщо ви заробили десять мільйонів, я поможу вам зробити, заробити одинадцятий мільйон. Якщо ви сьогодні, тільки, от тільки сьогодні вирішили стати підприємцем, е, тут є номер телефону, телефонуйте мені, я вам роблю гарну, гарну пропозицію. І взагалі будь-кому я зроблю гарну пропозицію. Яка саме? У мене великі, велика кількість підписників. Просто величезна. Я, я готовий безкоштовно надати вам доступ до них. Безкоштовно. Це, звичайно, це буде поки що, тому що я, я придумав один, одну штучку. Я ще, я ще конкретно не знаю, наскільки круто воно працює, але воно працює круто вже сьогодні. Було створені одночасно для цього проекту канал в Ютубі, групи у всіх, додаткові групи в усіх відомих мені соціальних мережах, Фейсбук, Контакти, Однокласники. Група в Однокласниках набрала за півсутки двісті чоловік. От просто вони, кілька, я, я вислав кілька запрошень, а основна маса просто долучаються.
Отож, що я пропоную? Я пропоную вам розміщувати будь-який контент, контент, відео, статті, опис, реклама, е, банери чіпляйте, е, фото, фотоальбоми. Це, це цікаво, це цікаво особливо тим, хто пропонує якісь послуги чи продає якийсь товар чи продукт е, в інтернет-магазинах. Це супер цікаво, тому що мій, моя аудиторія майже дев'яносто відсотків, на дев'яносто відсотків складається з жителів, з громадян України і, і людей самодостатніх, людей, які цікавляться будівництвом, які мають гроші. Це в основному це однокласники, Facebook і YouTube, це не в контактах. Е, наступне. Е, внизу я скину вам ссылочки на всі створені групи. Долуч, обов'язково підписуйтесь на канал в YouTube, цим ви збільшуєте свої шанси на розповсюдження інформації, яку ви надаєте. Правила гри уточняються всі в телефонному режимі. Я кожному докладно розпишу, яким чином ми, ми світ підкоримо. Я, я дуже вірю в цей проект, тому що він, він реально за сутку вже показав себе. За, в, на цей канал в YouTube залиті перші відео, є перші замовлення, йде, йде вже, готується до, до, до запису ролик про автозапчастини, про вікна. І, і поки що я замовкну, і поки що я замовкну, бо йде, бо йде реально отримав декілька гарних пропозицій. На цьому дякую вам за увагу. Підрахуйте, підрахуйте свої гроші, телефонуйте, приєднуйтесь. Давайте заробляти більше.